двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в о начальника Полтавської військової адміністрації Володимир Когут підписує рішення, яке передбачає заборону виїзду за кордон депутатів, а точніше тепер такі поїздки будуть суворо перевірятись. Перед виїздом депутат повинен доповісти про строк відрядження, мету, ціль, заплановані зустрічі, країни, а також по приїзду надати звіт щодо відрядження. І нам стало цікаво, хто ж з полтавських депутатів їздив у відрядження в цей останній місяць після підписання даного рішення, куди виїжджали депутати і, головне, за чий рахунок. Тому ми подали інформаційний запит на Полтавську військову адміністрацію і отримали відповідь. Що ж ми дізнались? ОВА погодила службові відрядження наступним депутатам Полтавської міської ради. Капліну Сергію Миколайовичу у період з третього по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до міста Вашингтон, Сполучені Штати Америки, для участі у заходах «Український тиждень». Його неофіційній дружині Владі Співак період з третього по п'ятнадцяте лютого, також до міста Вашингтон і в тому ж самому заході «Український тиждень». Сергію Іващенку у період з другого по вісімнадцяте лютого двадцять п'ятого року до міста Конья, Туреччина, на запрошення компанії «Ахмет» для проведення переговорів із зазначеною компанією щодо поставки ліфтів, а також ознайомлення з технологією і монтажем ліфтів. Та депутатці Деркач Оксані Антонівні у період з сьомого по тринадцяте лютого двадцять п'ятого року терміном на сім днів до міста Люксембург у Люксембурзі для участі в засіданні Бюро Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Давайте ж тепер пройдемось по кожному із них. Родина Каплінів. Причину поїздки обсміяли ледь не всі анонімні телеграм-пабліки Полтави, бо, будучи в США, Сергій та Влада відвідували молитовний сніданок, прості господі. Так, саме той, про який негативно висловився сам президент України, зазначивши, що половина Верховної Ради на молитовному сніданку, а не десь в Херсоні, на Харківщині чи Запоріжжі або в Сумах. Додамо також, що в день вильоту з США депутатів була призначена сесія Полтавської міської ради, на яку Сергій Миколайович підключився аж на висоті дванадцять тисяч метрів. Ще цікавий моментик. Робоча поїздка до Америки мала б початись третього лютого. На дорогу потрібно декілька днів, тож Сергій з Владою, ймовірно, виїхали десь першого числа. В день, коли Росія випустила на Полтаву ракету ікс двадцять два, зруйнувавши під'їзд багатоповерхівки на Браїлках. До чого це ми? Давайте згадаємо ще один жахливий приліт у Полтаві. Це приліт по інституту зв'язку третього вересня двадцять четвертого року. В ті дні секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова була у відрядженні в Парижі, не афішуючи цю поїздку. І логічно, що вона не могла знати про трагедію заздалегідь і не перервала відрядження. Втім, Сергій Каплін зробив із цього просто якесь ціле шоу, заявивши, що Ямщикова розважається в Діснейленді, поки громада страждає. Тепер депутат опинився в схожій ситуації, і чому він не повернувся в Україну або не скасував поїздку, щоб бути на місці трагедії, питання відкрите.
Деркач Оксана Антонівна. Оксана Антонівна підхопила тренд поїздок за кордон і у вільний від квадробіки і скандинавської ходьби час скаталась в Люксембург. Як ми бачимо картину, колишня ОПЗЖшниця, яку ще Ілля Кива представляв у якості кандидатки на мера Полтави, йде на конгрес місцевих і регіональних влад. Ну, таке, знаєте, хоч фоточку в Фейсбуці показала, виставила. І питання, за чиї гроші, все ще актуальне, бо такий захід може бути проплачений як європейцями, так і з міського бюджету. Сергій Іващенко. Єдиний, кого ми побачили, були дуже здивовані, адже Сергій, на відміну від попередніх депутатів, свою поїздку не розголошував в соцмережах. Та й поїздка, мета поїздки взагалі явно відрізняється від інших, бо поки одні молились, а інші, важливо, сиділи на якомусь черговому конгресі, Сергій Іващенко катався в Туреччину із реально корисною для громади метою. Тільки, будь ласка, давайте без жартів про пляжі Туреччини. Зараз лютий, навряд чи Іващенко у вільний час е, вирішив покупатися. Ми перевірили, в Коньї зараз морози. А також нагадаю вам ліфтову епопею, яка відбулась уже рік тому. В лютому двадцять четвертого році в Полтаві почали зупинятися ліфти в багатоповерхівках, які були підпорядковані Ж О два. Люди стали заручниками маніпуляцій, в якийсь момент всі ліфти у Полтаві зупинились, а це понад сімсот штук. Вирішення проблеми і увімкнення всіх ліфтів тривало не місяць і не два, тому так, ліфти у Полтаві реальна больна тема. І якщо Сергій Васильович після поїздки зможе привезти нам пару десятків нових ліфтів, то це буде просто прекрасно. А тепер щодо коштів, витрачених на поїздки. Ні міська рада, ні ОВА не володіє інформацією про витрати на ці відрядження. З цього можемо зробити висновки, що депутати їздять, скоріш за все, за свій рахунок. Ну, хоч тут не зашкварились, і на тому дякуємо. Їхати чи не їхати депутату за кордон під час війни – питання, яке повинні задавати не ми депутатам, а кожен обранець сам собі. Чи дійсно Полтаві буде користь цих поїздок і чи не соромно потім буде дивитись в очі виборців – питання з площини моральності. І, сподіваємось, вони його собі задавали, перетинаючи кордон України. Пишіть в коменти, що думаєте з приводу поїздок депутатів у період війни, і підписуйтесь на «Життя Полтави», аби не пропускати наші нові випуски.